Вітаю! Мене звати Ліза, я художниця, дизайнерка і мангака. І сьогодні я вам розкажу і покажу, як я замовила 5 комішок українських художників від 100 до 1000 гривень. Ідея для цього відео прийшла до мене не так давно. Часу для нових відео і артів наразі в мене немає, зате є можливість підтримати українське арт-ком'юніті парою замовлень. Ви можете в мене запитати: Ліза, а на біса тобі все це? Витрачати такі кошти на якісь там картинки? 100% виплило в деяких з вас в голові. Проте в мене є свої причини для цього. По-перше, це підтримка художників. Я по собі знаю, як важко зараз більшості художникам. Зовсім нещодавно в мене не було грошей навіть на те, щоб заплатити за інтернет, і я у відчаї і паніці шукала всі можливі методи заробітку для художника. Навіть писала твіти з проханням, щоб в мене замовили комішку, бо вже зовсім погано. На щастя, замовники знайшлися і врятували мою дупцю. А згодом я знайшла постійну роботу, навіть дві. А враховуючи різні проекти і мангу, це все взагалі помножується на два. Тож я хочу подякувати кожному і кожній, хто замовляв в мене комішки, підтримував морально і матеріально невеликими донатами. Дякую вам, що були для мене опорою і підтримкою. Так ось, повернемося до теми відео. Правда в тому, що середньостатистичний художник не може просто малювати, щоб заробити. Для цього йому потрібно бути активною і соціальною людиною, бути собі СММником, менеджером і контент-мейкером. Тобто, окрім звичайних артів, художник повинен малювати комікси, робити тіктоки, робити контент на ютубі, робити власний мерч і так далі. Просто уявіть, скільки сил потрібно для всього цього. Весь час бути в ресурсі, бути на очах в людей. В художників нема вихідних і постійної зарплатні. Зараз я кажу про більшість, яка заробляє фрілансом. У них завжди має бути нова ідея і бажання її відтворити. Проте більшість людей все одно вбачають в нас ледарів і нікчем. Нерідко я бачу, як артери пишуть пости з проханням терміново замовити комішку, бо їм хочеться купити булочку з кавою або поїхати додому на таксі. Сприймайте це буквально або метафорично, але я вважаю, що так не має бути взагалі. Український арт-ринок має рости і квітнути, і я особисто хочу вкластися в цю справу.
По-друге, це популяризація мого проекту. На початку відео я згадала про те, що я мангака. Якщо ви про це не знали або просто вперше на моєму каналі і хотіли б більше дізнатися про проект, ласкаво прошу подивитися моє відео, де я відповідаю на всі питання стосовно моєї манги. Всім художникам я дала приблизно однакові завдання. Це намалювати головну героїню з довгого щасливого життя, але про деталі згодом. Отже, це відео є і невеликою рекламою, що має популяризувати мою мангу. А тепер приступимо до найцікавішої частини цього відео, до самих комішок і художників, які їх виконали. Кожному я дала ось таке технічне завдання. Це має бути half-body, тобто арт по пояс, з більш-менш детальним фоном. Арт повноцінний, кольоровий. Опис для нього був такий. Я б хотіла, щоб ви намалювали мою персонажку. Її звати Кая, вона покоївка, працює в старовинному і кріповому маєтку з дивними жителями. Мені б хотілося якийсь арт спеціально до Геловіну, щоб була трошки страшна або тривожна атмосфера. Її переслідують нічні жахи і примари наяву, тому можна трішки психоделіки додати, якщо у вас буде бажання і час. Зокрема, їй часто сняться її власні копії, вони сміються і чіпляються до неї. Вона біжить по довгому коридору і іноді забігає в кімнати. Щось таке. Також можна зобразити, як вона прибирає і помічає щось краєм ока, якась тінь або страшна пляма. Розумію, що для багатьох артерів це справді виклик. Деякі з моїх колег мені відмовили, щиро визнавши, що в них замало досвіду, часу тощо для такої роботи. Я їхній вибір цілком розумію і поважаю. Також закликаю і вас. Якщо у вас нема впевненості або часу на роботу, будь ласка, не беріться за неї. Зекономте і свої нерви, і гроші замовника. Декого з художників я знала, з кимось близько спілкуюся, а дехто був для мене зовсім новим творцем. Тому мені було дуже цікаво, як вони впораються. Одразу хочу сказати, що я висловлюю свою суб'єктивну думку, без брехні і підлещувань. Тому, якщо щось для вас звучало образливим, заздалегідь прошу вибачення. Але я, як замовниця, повинна казати свою думку чесно. Порядок художників буде в хронологічній послідовності, а в кінці відео я розкрию страшну таємницю, яка ж в кожного арту ціна.
Перша – Пепука. З Пепукою ми знайомі, бо обидві знаходимося у чаті Украрт Ютубу. Я підписана на деякі її соцмережі і одного разу помітила твіт, в якому вона пише про гостру потребу у грошах. Я вирішила її підтримати, чому б ні? Мені не складно, а їй буде допомога. Так Пепука і стала моєю першою художницею у цьому списку. Я зробила замовлення, і через 2 дні Пепука прислала мені декілька скетчів. Загалом, як скетчі, вони мені всі сподобалися, тому я попросила її вибрати один для подальшої роботи самостійно. Після невеликого обговорення, під час якого артерка писала, що буде показувати мені кожний етап, як ведеться робота, я оплатила повну вартість наперед. Через 2 дні, згадавши, що про дедлайн ми не розмовляли, я написала їй, ми домовилися про здачу малюнку через 4 дні. Також артерка повідомила, що в неї може бути затримка з деяких причин, але пообіцяла про це попередити. На 13-й день після останньої розмови я поцікавилася, як йде робота, бо дедлайн вже був пропущений більше ніж на тиждень. Як виявилося, малюнок все ще був не готовий, бо в Пепуки були проблеми в навчанні. Вона попросила вибачення і пообіцяла бонус або знижку на наступний арт. Я без зайвих питань перенесла дедлайн ще на тиждень. В останній день арт все ж таки прислали, тобто між скетчем і закінченою роботою етапів вона мені не показувала. Це засмутило. Уважно роздивившись його, в очі кинулося те, що малюнок виглядає незакінченим. Я сказала про це художниці, вона з цим погодилася. Була правка – промалювати руки і одяг, додати більше чіткості до фігури. В той же день Пепука здала оновлений варіант, після якого я вирішила більше не мучити її і себе. Загалом, моя думка про арт неоднозначна. З однієї сторони, тривожна атмосфера витримана завдяки поєднанню плям, ліній і пульсацій. Але, як на мене, фігура все ще не домальована. Треба дуже постаратися, щоб впізнати в ній мою персонажку. Окрім вібруючого і строкатого фону з плям і накладених ефектів, я не бачу фону як такого. Пепука сказала, що для неї це був новий досвід. Раніше вона подібних робіт не виконувала. Підсумовуючи ці факти, хочу сказати, що така ціна не є доцільною для роботи подібної якості. За майже 3 тижні я отримала відверто сирий арт. Дуже шкода, що так вийшло. Я бажаю Пепуці всього найкращого і сподіваюся, вона на мене не образиться після цього. Друга Лола.
В дужках завтра ніколи не настане. Лолу я знайшла завдяки самопіарам. Вона одразу закохала мене у свій стиль і за фандомні арти, присвячені тайтлу «Коли плачуть чайки». Ця новела та аніме не дуже популярні серед українських художників і звичайних людей, тому я була дуже здивована, побачивши зацікавлену в цьому артерку. Не знаю чому, але кожний її малюнок мене дуже сильно чіпляє. Недовго думаючи, я замовила другу комішку саме в неї. У Лоли настільки маленький прайс, що мені хотілося замовити не один, а 5 артів. Ну, але все ще попереду. Вона одразу попередила, що в фонах не сильна, проте я не наполягала на реалістичності. Після обговорення всіх деталей художниця приступила до роботи. Через 4 дні я отримала скетч. Він був хороший, проте я ввела невелику правку до нижньої руки. На наступний день Лола показала вже 3 варіанти арту без фону в різній обробці та запитала моєї думки, чи все нормально, чи будуть ще правки. Я вважаю, що це дуже правильно – показувати замовнику декілька варіантів, щоб йому було з чого вибрати. Тут я ставлю вподобайку. Ще через 4 дні я отримала готовий арт з фоном і без жодних питань з радістю його прийняла. Повну вартість оплатила після отримання арту. Не дивлячись на простоту стилю, я вважаю, що арт цілком завершений. Мені подобається символічний фон, кольори, шейдинг і емоції героїні. Дякую Лолі за цю роботу, я повністю задоволена і планую замовляти ще. Бажаю, щоб про неї дізналися більше людей. Третє. Дядько Вака. Про Ваку я також дізналася через черговий самопіар. Художник часто викладає арти, тому вони постійно на очах. Має впізнаваний анімешний стиль. Дядько Вака дуже швидко відгукнувся на мій пост в Телеграмі, в якому я писала, чи є бажаючі намалювати арт за визначену суму. Після обговорення всіх деталей я оплатила 50% вартості. Буквально через 20 хвилин був надісланий скетч, і ще через годину я отримала готовий арт. Це був найшвидший арт за всю історію моїх замовлень, такого я точно не очікувала. Ставлю вподобайку за швидкість і увагу до деталей. Зокрема, в цій роботі сподобалося, що художник взяв до уваги мої референси з фоном. Не дивлячись на те, що деталізація невелика, але інтер'єр з його плануванням і кольорами впізнавані. Також уніформа Каї виглядає просто ідентично до тої, що в манзі. Тривожний настрій витримано, страшна істота на фоні є, тож всі мої умови були виконані. Загалом я повністю задоволена цим артом. Бажаю дядьку Вака більшої популярності і, звісно ж, міцного здоров'я його близькій людині, яка наразі важко хворіє.
Заходьте до нього в соцмережі, якщо у вас є бажання підтримати і допомогти. Четверте. Єнні Дроу. Юля моя хороша подруга, і я чекала цілих 2 тижні, коли вона звільниться і знайде час для малювання цієї роботи. Раніше я ніколи в неї не замовляла, тому мені було цікаво подивитися на хід роботи. Коли нарешті ця мить настала і робота розпочалася, я отримала цілих 3 арти з різною композицією. Це мене неабияк порадувало. Скетчі були добре промальовані і на кожному було чітко видно, що це за предмет та приміщення. Вони всі були просто чудовими. Довелося навіть звертатися до соавторки за допомогою у виборі. Після узгодження скетчу я заплатила повну вартість. На наступний день я отримала вже арт в кольорі. Юля точно передала інтер'єр, всі відтінки і предмети з мого референсу. До речі, це єдина робота в теплих тонах. Після невеличкої правки з руками і тоном арту, через тиждень в мене вже були 4 варіанти арту з різною кольорокорекцією. Я завжди була в захваті від стилістики Юлі і дуже щаслива отримати від неї арт. Мої очікування від нього цілком виправдані. Проте, не дивлячись на позитивні враження, варто відмітити, що тривогою і страхом від малюнку навіть не віє. З самого початку скетчі виглядали чудово і мило, але потрібного ефекту не досягли. Арт виглядає містичним і таємничим, що цілком мене влаштовує. Велике дякую Юлі за цю роботу. Так само, як і іншим артерам, я бажаю, щоб її творчість росла і квітла, щоб про неї дізналися більше людей. І останній художник на сьогодні – це Кварвниця. Пані Кварвницю я знайшла завдяки чиємусь репосту її прайс-листа. Мені сподобався арт на прев'ю і ціни, які були написані. Я вважаю, що це була ідеальна пропорція ціни і якості. До цього я її артів не бачила, але мені була потрібна ще одна людина для цього челенджу, і я вибрала її. Звернулася я до Кварвниці пізніше всіх, тому в неї було часу менше, ніж в усіх інших артерів з цього відео. Художниця одразу повідомила, що зараз вона дуже завантажена, але я не здалася і подовжила дедлайн на 2 дні. Слава Богу, вона погодилася. Проте, зважаючи на те, що той прайс-лист був націлений на більш спрощену категорію артів, Кварвниця повідомила, що малюнок такої якості буде коштувати більше.
І я, яка витратила вже близько 2000 гривень на арти, задумалася, але все-таки наважилася на більш дорогу роботу, про яку зараз я не шкодую. Після згоди артерка повідомила, що може не встигнути до дедлайну, і тоді вона поверне гроші. Це мене трошки порадувало як замовницю. Оплативши 50% передплати, я стала чекати на майбутній шедевр. Пройшов деякий час, і я отримала доволі детальний і гарний скетч у кольорі. У мене не було жодних нарікань. В той же день, приблизно через 12 годин, арт вже був в мене. Я була в повному захваті. На цьому арті Кая знаходиться в упральні, а простирадла з фіранками перетворюються на моторошних привидів. Художниця придумала цю композицію сама. Мені подобається абсолютно все. Атмосфера, кольори, шейдинг і, головне, сама героїня арту. Особливо подобається автентичний чепчик, прямо як з 19 століття. Мабуть, найбільшою причиною моєї бурхливої реакції було те, що, скоріш за все, я не змогла б досягти такого рівню якості всього за один день. Я просто обожнюю сюжетні арти, тому таке поєднання деталізації і історії мене повністю захоплюють. Ця робота варта кожної витраченої на неї гривні. По традиції бажаю кварвниці, щоб про неї дізналися більше людей, а також бажаю їй все-таки дійти до малювання свого коміксу. І так, висновки. На сьогодні це все. Ми наблизилися до кінця відео, а це значить, що зараз ви побачите ціну кожного замовленого арту. Але спочатку я пропоную вам інтерактив. Напишіть, який арт, на вашу думку, був найдешевшим і найдорожчим. А можете зробити і власний рейтинг від меншого до більшого. Не дивлячись на те, що в назві відео написано 100, 300, 500, 800, 1000 гривень, насправді ціни трішечки відрізняються. Лола 70 гривень, Дядько Вака 300 гривень, Єні 540 гривень, Пепука 900 гривень, Кварвниця 1100 гривень. Ну що ж, тепер ви все знаєте. Хочу прокоментувати деякі з них. Заплатити Лолі 70 гривень я просто не могла, тому додала ще 30 гривень хоча б на чай. Сподіваюся, це відео змотивує її підняти ціни на свою творчість, бо вона точно заслуговує більшого. Комішка в Юлі коштує 15 доларів, це приблизно 540 гривень. Але мені, як подрузі, зробили знижку, тому я чесно кажу про це вам.
Про Пепуку я вже багато сказала раніше. Звісно, кожний творець виставляє собі ціни самостійно, питань нема. Але знову ж, якщо ви не готові віддатися роботі хоча б на 50% своєї потужності, то не варто братися за неї. Чесно, витрачених коштів шкода. З приводу інших артерів нюансів і зауважень в мене нема. Це відео мало вийти до Хеллоуіну, але роботи виявилося занадто багато. Тому маємо, що маємо. Сподіваюся, мені вдалося вас розважити і доступно донести свої думки. Я в жодному разі не мала на меті когось образити і сподіваюся, що все-таки не образила. Художники, будь ласка, ставте своїй роботі справедливу ціну, не занижену і не завищену, і тоді замовники до вас потягнуться. На цьому все. Дякую за увагу. Напишіть вашу думку про арти і про відео в цілому. Підписуйтеся на мій телеграм, твіттер, ютуб. А також закликаю вас прочитати і розказати друзям про мою мангу «Щасливе довге життя». Бувайте!